Садок вишневий коло хати. Так, хто хоче розповісти?
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом.
Та матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та плач положила. На оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати.
Доле де ти, доле де ти?
Нехай життя моїх гріхів запалиться і розгориться в серцях моїх.
То одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як і проти нашої славної країни.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі, плугатарі з плугами співають.